Доброго дня! Сьогодні я вам покажу розв'язання логарифмічних рівнянь і нерівностей, які пропонувалися на Н М Т в дві тисячі двадцять третьому році з математики. Ви побачите складність цих завдань, їх було небагато, всього п'ять завдань. Побачите складність цих завдань, побачите основні методи розв'язання і на що треба звертати увагу, тобто на що можуть вас зловити. Починаємо перше завдання, якому проміжку належить корінь рівняння. Так, ось таке в нас рівняння. Давайте двієчку замінимо на логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих. Значить, праву частину переписуємо. Так, логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих. Так, питання, яке тут число повинно бути. А для цього, щоб дізнатися це число, треба нуль цілих п'ять десятих, треба нуль цілих п'ять десятих піднести в мінус другий степінь. Давайте перетворимо десятковий дріб в звичайний, це буде п'ять десятих в мінус другому. Можемо скоротити цей дріб, це буде одна друга на п'ятірочку в мінус другому. Щоб піднести дріб до від'ємного степеня, треба його, його перевернути. Це буде дві перших в другому. Дві перших – це два, два в квадраті – це чотири. Тут число чотири. Значить, замінили мінус два на логарифм за основою нуль цілих п'ять десятих числа чотири. І зразу ми звідси бачимо, що х дорівнює чотирьом. Значить, основна ідея розв'язання найпростіших, а на Н М Т і З Н О найчастіше зустрічаються найпростіші логарифмічні рівняння і нерівності. Головну увагу, голов, основний метод, значить, це зведення обох частин рівняння або нерівності до логарифмів з однаковими основами. Далі міркування такі. У нас рівні логарифми з однаковими основами, значить, будуть рівні і підлогарифмічні числа. Значить, х дорівнює чотирьом. Також дуже уважно, значить, на що ще треба звертати увагу, і найчастіше на це ловляться, особливо в, в нерівностях, в рівняннях теж можна на це зловитися. Значить, треба знати, що у логарифмічного виразу є О Д З. Значить, запишіть собі, це дуже важлива інформація. О Д З логарифма. Значить, логарифм числа А Логарифм числа А, а логарифм числа Б за основою А. Так, значить, Б повинно бути більше нуля. Під логарифмом не може бути від'ємного числа. А повинно бути більше нуля. І А не повинно дорівнювати одиничці. Ці три умови повинні виконуватись одночасно, значить, значок системи. Значить, обов'язково оцей корінь треба перевірити на О Д З. Якщо ми четвірочку сюди підставимо, ми під логарифмом отримаємо додатнє число, так, ми отримаємо четвірочку, значить четвірочка входить в О Д З і вона дійсно буде розв'язком. Тепер треба обрати проміжок, якому входить, в яке входить, в який входить це число. Число чотири входить ось цей проміжок. Бачите, тут у нас четвірка, квадратна дужка, значить включно чотири. Значить, це відповідь В. Так, наступне завдання. Ось така в нас нерівність, теж давайте зведемо обидві частини цієї нерівності до логарифмів з однаковими основами. Ліву частину переписуємо, а ви думаєте, двічка, це логарифм якого числа за основою три, менше за логарифм за основою три. Щоб дізнатися це число, треба три піднести до квадрату. І це в нас буде дев'ять. Значить, тут дев'яточка. Так, тепер основа в нас більше одиниці, значить знак не буде змінюватись. Якщо основа менше одиниці, то знак буде змінюватись. Значить, от на це ловлять, що знак не поміняли, коли основа менша. Основа – це ось це нижнє число. Ось це. І в нас трійка більше одиниці. Давайте тако напишу, щоб ви це якось запам'ятали. Да? Тому знак нерівності не буде змінюватись. А якщо буде менше одиниці, то знак зміниться. Так, значить, що в нас тут буде? два ікс мінус один, знак не змінюється. Отримали простеньку лінійну нерівність, розв'язуємо її. Так, дев'ять плюс один, два ікс менше за десять. Так, обидві частини ділимо на два, х менше, давайте так напишу, що ділимо на два, х менше за п'ять. Але це ще не все, пам'ятаємо, у нас є О Д З. І тут в нерівностях, отут нескінченно багато чисел є, які менше за п'ять. І ми їх фізично не зможемо підставити під логарифм сюди і порахувати. Значить, треба тут знаходити окремо О Д З.
Значить, знаходимо, записуємо О Д З, до речі, розшифровується як область допустимих значень. Значить, підлогарифмічний вираз, під логарифмом у нас два ікс мінус один, повинен бути більше нуля. Розв'язуємо простеньку лінійну нерівність. Так, а, перенести треба. Так, ось так. Опа. Давайте витру. То якось негарно. Більше одиничці. Ділимо обидві частини на двієчку. Значить, х буде один поділити на два, можна записати нуль цілих п'ять десятих. Я запишу, давайте одну другу, один поділити на два. Тепер що робимо? На одній числовій осі наносимо і розв'язок, і О Д З. Так, менше п'яти. Це тут у нас ці ікси. Так, більше за одну другу. Це тут. Так, і подвійна штриховочка у нас буде на проміжку від однієї другої до п'яти. Так, і це в нас відповідь А. Одна друга – це те саме, що нуль цілих п'ять десятих. Можете чисельник і знаменник помножити на п'ять, буде п'ять десятих, і можна записати десятковим п'ять десятих, або поділіть один на два у стовпчик. Так, розв'язали. Наступне. Ось така в нас нерівність. Давайте замінимо одиничку на логарифм за основою нуль цілих сім десятих. Так, ліву частину переписую. Тут буде логарифм за основою нуль цілих сім десятих. Так, яке тут число повинно бути? А це число треба нуль цілих сім десятих піднести до одинички. До першого степеня це буде нуль цілих сім десятих. Так, значить тут нуль цілих сім десятих. Тепер уважно, у нас основа менше одиниці. Давайте червоним напишу. Значить, нуль цілих сім десятих у нас менше одиниці. Значить, знак нерівності буде змінюватися і буде х менше за нуль цілих сім десятих. Але це ще не все. Обов'язково знаходимо О Д З. О Д З. Дивимося, що в нас під логарифмом. Під логарифмом у нас х. Х повинен бути більше нуля. Знайшли О Д З для цієї нерівності. Значить, малюємо на одній числовій осі розв'язок і О Д З.
Так, і більше нуля. Ось у нас. І подвійна штриховка у нас на проміжку від нуля до нуль цілих сім десятих. Так, це в нас відповідь Да. Значить, зверніть, будь ласка, увагу ще раз на цю нерівність. Значить, тут в двох моментах можна зловитись. Перше, це не поміняти знак. І друге, це якщо ви не врахуєте в О Д З, то ви напишете відповідь Б, і це буде неправильно. Значить, в логарифмах О Д З і дивимося на основу. Так, наступне. Що там у нас? Рівняннячко. Давайте замінимо одну другу на логарифм за основою чотири. Так, дорівнює логарифм за основою чотири. Так, що тут за число повинно бути? Щоб дізнатися це число, треба чотири піднести до степеня одна друга. Так, треба пригадати, як ми підносимо до дробового показника. Значить, є така формула у вас в довідкових матеріалах, треба обов'язково її вивчити. Минулого року вона досить частенько зустрічалася і в завдачах на відповідність, і в першій частині. Це така задача, це така формула, яку погано пам'ятають, і ця формула може дати вам перевагу над іншими. Значить, ось ця формула, значить, це буде корінь квадратний із чотири в першому, я не буду писати, чотири в першому це просто чотири, корінь квадратний, тут двічку не пишуть, якщо корінь квадратний. Значить, корінь з чотирьох це два. Значить, тут у нас буде два. Значить, основи однакові, значить, і підлогарифмічні числа повинні бути однаковими. сім мінус три ікс дорівнює два. Отримали рівняння, розв'язуємо його. Мінус три ікс, сім переносимо з мінусом, буде два мінус сім. Так, мінус три ікс дорівнює мінус п'ять. Ділимо обидві частини на коефіцієнт при х. Тут у нас число мінус три. Так, я запишу рискою дробу ділення. Можу так написати: мінус п'ять поділити на мінус три. Так, значить, мінус на мінус дасть плюс, п'ять третіх можна виділити цілу частину. А, тут не треба виділяти. Ну, давайте я вид... А, давайте так, і вашим, і нашим. Значить, для відповіді цього достатньо, але може бути відповідь записана у вигляді мішаного числа. Значить, якщо мішане число, і ми п'ять поділимо на три, то ми отримаємо одну цілу дві третіх. Значить, відповідь у нас ось вона.
п'ять третіх b. Так, наступне завдання. Логарифмічна нерівність, значить, у нас вже тут є логарифми з однаковими основами. Єдине, що дуже уважненько, ну-ка подивіться, чи буде знак змінюватися чи ні. Значить, у нас в основі число нуль цілих три десятих. Так, а ну-ка пригадайте, що я вам казала, буде змінюватись чи не буде? Буде чи не буде? Буде. Так, і це буде х менше за чотири мінус три, х менше одиниці. І ще обов'язково О Д З, тому що ми не можемо всі-всі-всі числа, які менше одиниці, підставити під логарифм, подивитися, що буде там менше нуля. Тому шукаємо О Д З. Під логарифмом у нас який вираз? Так, під логарифмом у нас вираз х додати три. Він повинен бути більше нуля. Переносимо, буде х більше за мінус три. Наносимо на числову вісь. Так, значить, менше одиниці. Це оці числа, які зліва від одинички. Так. Більше за мінус три – це ось ці числа. Так. Є. І подвійна штриховка у нас на проміжку від мінус трьох до одиниці. Х належить проміжку від мінус трьох до одиниці. Це всі завдання, які були на тему логарифмічні рівняння і нерівності на Н М Т в дві тисячі двадцять третьому році. Що хочу сказати, що ви бачите, що нічого складного немає, просто найпростіші вибрали. І так воно і на ЗНО теж були найпростіші, і, скоріш за все, це буде завдання першої частини, і там буде найпростіше логарифмічне рівняння або нерівність. Це от якби воно було б в третій частині, то там би, може, була б якісь е, нерівності і рівняння, в яких треба використовувати властивості логарифмів або заміни, і то, я думаю, їх не буде, тому що ці завдання, вони вимагають часу. А от, як ми бачимо, вже два роки Н М Т, що завдання підбирається таким чином, щоб можна було ці завдання розв'язати там за хвилинку, за дві хвилинки. Тому якихось масштабних логарифмічних рівнянь і нерівностей не буде, логарифмічних. Я помітила, така тенденція є от в ЗНО, така теж була тенденція Н М Т, що в варіанті або зустрічається логарифмічне рівняння або нерівність, або показникове рівняння або нерівність. І також що помітила, що минулого року в кожному завданні було завдання на властивості логарифмів. У мене на каналі є відео, де розібрані всі двадцять завдань.
які були е, на логарифмічні властивості на Н М Т в дві тисячі двадцять третьому році. Значить, завдання не складні, підготуватися можна, значить, візьміть збірничок задач чи підручник і просто порозв'язуєте. От в підручнику є такі номери, де не зафарбований кружечок, це початковий рівень. От якраз звідти можете взяти і порозв'язувати. Нічого складного немає. Обов'язково підготуйтесь і здасте. Також дивіться інші мої відео на каналі, будуть ще виходити відео. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. На цьому будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.